Сьогодні у нас смачна, корисна і дуже яєчна тема. Поговоримо про звичайне куряче яйце. Але не поспішайте позіхати та перелістувати. Сподіваюся, після сьогоднішнього відео ви подивитеся на яйце геть зовсім іншими очима. Вітаю! Мене звати Юлія Рокос, я нутриціолог, дієтолог, 15 років працюю зі здоровим харчуванням і допомагаю людям в їх корекції ваги та оздоровленням. Яйця – це не просто сніданок, це маленький біохімічний шедевр, який може врятувати ваш мозок від старіння, покращити пам'ять і навіть зруйнувати міфи про холестерин. І головне, все це підтверджено наукою. Додивіться до кінця, в кінці я дам лайфхак, як правильно обирати яйця, для того, щоб не попасти в казкову упаковку. Яйце – це, умовно кажучи, ідеальний біопродукт. Воно містить все необхідне для нового життя, тобто курчати. І це не поетична фраза. В яйці міститься більше 13 вітамінів та мінералів та білок найвищої якості. Білок яйця містить всі 9 незамінних амінокислот, які організм не може синтезувати самостійно, а мусить отримувати з їжі щодня. Білки в яйцях мають високу біодоступність, тобто легко засвоюються і використовуються нашим організмом. Основним білком у яйці є овальбумін, тоді як яєчні жовтки містять інші види білка, а також вітаміни та мікроелементи і інші поживні речовини. У яйці є дві амінокислоти, які містять найбільший відсоток. Перше – це цистин, це 63% від добової норми, це міститься всього в одному яйці. Ця амінокислота дуже важлива для синтезування глутатіону, а це допомагає при хронічних запаленнях, підтримує фертильність та здоров'я мозку. І ще одна амінокислота – це фенілаланін, містить 52% від добової норми. Ця амінокислота потрібна для вироблення білків, що знаходяться по всьому тілу. Це і мозок, і м'язи, і інші органи. Ваш організм також використовує цю амінокислоту для вироблення тирозину, а це амінокислота, з якої складаються абсолютно всі білки в нашому організмі. І ще фенілаланін використовується для вироблення гормонів адреналіну та норадреналіну, а також нейромедіатора дофаміну. Усі вони важливі для контролю вашого настрою та реакції на стрес. КБЖВ одного середнього яйця складає калорії 68-75, білки 6-6,5 грам, жири 5 грам, з них насичених 1,5 грама, вуглеводи 0,5 грама. Яйце містить всі жирні кислоти, а також холін. Це головна речовина для потужної роботи мозку. Холін є попередником ацетилхоліну, нейромедіатора, що відповідає за пам'ять, настрій і концентрацію уваги. Згідно з дослідженням, які були опубліковані в американському журналі з клінічної нутриціології, люди з вищим рівнем споживання холіну демонстрували кращі результати в тестах на пам'ять і були менш схильні до когнітивного спаду. Один жовток містить 125 мг холіну, а рекомендована денна норма 425 мг для жінок і 550 для чоловіків.
Тобто всього 2 яйця і ви вже покриваєте більше половини добової потреби в цьому компоненті. Якщо ви хочете порівняти, як ще можна добрати холін, наприклад, з рослинних продуктів, давайте порівняємо, наприклад, з брокколі. Отже, щоб добрати 125 мг холіну, стільки міститься в одному яйці, нам потрібно з'їсти 500 брокколі. Це дуже важко, чи не так? Але ж яйця смачніші, правда? Напишіть в коментарях, скільки яєць ви споживаєте і чи любите ви яйця. Яйце – це природний допінг для пам'яті, і ось вам мій доказ. У 2020 році в журналі Nutrition з'явилось дослідження, яке показало, що регулярне вживання яєць асоціюється з кращими когнітивними функціями у людей похилого віку. Але це ж не тільки для людей поважного віку, а також працює для будь-якої людини, яка займається розумовою діяльністю – студенти, програмісти, вчителі, бухгалтеря. Яйце – це як паливо для нашого мозку. Ацетилхолін допомагає швидше обробляти інформацію, краще запам'ятовувати, а також знижує ризик розвитку деменції. Ще один компонент яйця – лютеїн, який підтримує здоров'я очей і мозку. Він діє як антиоксидант у нейронах і захищає мозкову тканину від запалення. Яйця – це молодість мозку і шкіри, і це дійсно основа анті-ейдж харчування. Так, ви не помилилися, яйця працюють як антивіковий продукт. Вони містять вітамін Д, гормон молодості, який регулює імунітет, роботу мозку та настрій, біотин, вітамін В7, підтримує здоров'я шкіри, волосся та нігтів, селен – потужний антиоксидант, який уповільнює старіння клітин, лютеїн і зеаксантин не лише для очей, а й для збереження молодості мозкових тканин. Крім того, білок із яєць – будівельний матеріал для колагену. Без достатньої кількості білка шкіра втрачає еластичність. А ще холін бере участь у регуляції генів, що впливає на запалення та старіння. Яйця чудово вписуються в анті-ейдж харчування. Вони не провокують стрибки глюкози, не шкодять кишківнику, за умови, що у вас немає алергії на яйця. Вони мають найбільш високий відсоток засвоєння білка і насичують довго, отже, менше перекусів і краще контроль ваги. Звісно, є люди, які уникають тваринних білків, і це велика помилка, і я можу довести вам, що буде, якщо не вживати яйця. Без яєць у раціоні ви втрачаєте джерело якісного білку з багатішим амінокислотним складом, жиророзчинних вітамінів – це А, Д, Е і К, і головне холіну. Його дефіцит проявляється як розсіяна увага, швидка втомленість, погіршення пам'яті, дратівливість. Також ви ризикуєте недоотримувати вітамін В12 та селен, важливий для роботи нервової системи і антиоксидантного захисту. В мене є відео на каналі про вегетаріанство та веганство. Ви можете подивитися і скласти для себе уяву, що все ж таки буде корисно. Я, як дієтолог і нутриціолог, підтримую саме вегетаріанський принцип харчування, коли ми можемо обмежити м'ясо, але споживаємо яйця та молочні продукти. Однак я доволі скептично ставлюся як для оздоровчого ефекту застосування веганської дієти, тому що в такому разі виникає дуже багато дефіцитів в організмі.
Часто можна почути, що яйця підвищують рівень холестерину. Це як серіал з багатьма сезонами, який вже триває не одне десятиліття. Давайте розбиратися, правда це чи ні. У цьому дослідженні від 2020 року було показано, що споживання одного яйця на день не підвищує ризик серцево-судинних захворювань. Більш того, воно пов'язане з нижчим ризиком інсульту. У яйці близько 185 мг холестерину, але він не є критичним чинником, як раніше вважалося. Важливо регулювати вироблення власного холестерину ендогенного та надходження зі всіх тваринних продуктів за день. Головне – баланс. Якщо ви не їсте бекон з яйцями і не запиваєте це колою, а також не споживаєте в той же самий день сало, ковбасу і багато продуктів, насичених жирами, наприклад, сири, все буде чудово. Яйця вам взагалі не зашкодять, їх можна їсти щодня. Плюси і мінуси щоденного споживання яєць. Плюси. Джерело повноцінного білка, поживні речовини для мозку, холін. Насичує довго, підтримка імунітету – це вітамін Д, антиоксидантна дія, селен, лютеїн, зеаксантин. Мінуси. Можливо, алергія, при деяких захворюваннях жовчного міхура потрібна консультація лікаря і надмірне споживання сирих яєць – ризик отримання сальмонели. І зауважте, тут немає підвищеного ризику при щоденному споживанні яєць при холестеринемії. Наостанок, як обирати яйця – той лайфхак, який я обіцяла на початку цього відео. Отже, обирайте яйця з маркуванням S1 або S0, ці яйця найсвіжіші. Уникайте тріщин на шкарлупі, також сірих цяток, які можна побачити на шкарлупі. І маркування з цифрою 1 вказує на те, що ці яйця від курки вільного вигулу, тобто вони будуть трішки дорожчі. От і все на сьогодні, друзі. Якщо після цього відео вам зразу захотілося зварити яйце, значить я не дарма старалася. Пам'ятайте, турбота про мозок, шкіру і довголіття починається не з дорогих процедур, а з простих речей на вашій тарілці. І яйце – це один з найкращих варіантів почати це. Підтримайте мою роботу, підпишіться на канал, поставте вподобайку цьому відео і напишіть будь-який коментар про яйце. А якщо ви хочете більше контенту, бонусні матеріали та мої рецепти, підписуйтеся на мій Patreon. Також можна підписатися на мої соціальні мережі і на ТГ-канал, в якому я розповідаю про корисні здорові рецепти і взагалі про харчування, все про їжу. Ці посилання будуть закріплені в першому коментарі під цим відео. Не забудьте поставити лайк, підписатися і зварити собі яєчка. Дякую за перегляд!